Всім привіт, друзі, всіх вітаю. Ну що, як там ваші справи? Як настрій? Бо я сьогодні щось морально... Зараз так скажу. Морально щось мене розчавучили сьогодні. Я іншого <laughs> слова не підібрала. Реально, я не знаю, що таке. <laughs> Я сьогодні якась з самого ранку встала і все мені не так. Все пішло не туди. Ну, буває таке. Буває. Дякувати Богові, такий стан буває е, ну, прям зовсім-зовсім рідко. Але буває. Все, всі ми люди. Всі ми буваємо такі, буваємо і інші. Ну, як є. Якби не один хлопець, то сьогодні, мабуть, би і відео не зняла вам. Але потрібно, потрібно. Я хочу його зняти, хочу дещо показати. Хочу з вами дечим поділитися. Коротше, що там розмовляти, пішли покажу. Наше той царство курячих. Ні, там ще трішки похрюкують. Все ніяк ми їх не відселимо. Ну, тут залишилось, не знаю, їх п'ятнадцять штучок. Свині наші сидять, нехай сидять. Всі сидять. Всі на місці. Все окей. Вже поїлочку їм поміняли. Їдять вони ж у нас на тому. Що тихіше. На тому, на негранульованому комбікормі. Вентилятор працює цілодобово, бо жарко. На вулиці у нас сьогодні, не знаю, скільки було градусів, але мега, мега спекотно. Я терпіти не можу спеку, бо мені погано одразу стає. Тому, ну, у нашої природи немає поганої погоди, тому як є. Ось що ви бачите, да? Вчора я поїхала знову по курчаточок. Ось один там лежить так негарно, мені він не подобається. Ось підемо до, до них, подивимось. І що ж я хотіла вам розповісти, друзі? Дивіться, ви бачите, що курчата наші поділені. Це і той, і то бройлер. Поділені на дві частини. Тут сорок штук. Господи, руки грязні. Тут п'ятдесят. Тут комбікорм. Котрий нам знову ж таки Сергій Шелудько прислав нам комбікорму. Поїхала я на пошту, каже, я трішечки цього разу відправив. Поїхала я на пошту, а там знову одинадцять мішків. Ну, коротше, Сережі величезне дякую. Велика людська подяка цій людині. Цій людині з великої літери. По-перше, він батько, він правильно написав у собі пост. По-перше, він батько, він українець, він щира людина, а потім вже волонтер. Ні, потім свиновод, а потім вже волонтер. Тож, друзі, не забувайте донатити, бо донати для наших хлопців – це зараз велика підтримка. Я розумію, що багато людей думають інакше, але ми думаємо так, як ми думаємо. Ми хочемо, щоб була все ж таки Україна і щоб була все ж таки перемога. Бо ця війна вже дуже багато горя принесла.
Жодна війна не принесла нічого гарного, але як є, просто вже важко слова підбирати. Кожного разу люди щось починають писати, щось виправдовувати там себе, чого вони не донатять, е, намагаються людей принизити тих, котрі пашуть зранку до ночі і не завжди вночі відпочивають. Тож велика повага Сергію Шелудько. Картка в описі під відео, триває збір на ремонти автомобілів. Багато автомобілів потребують ремонтів, багато хлопців потребують ребів. Тож, друзі, не стидайтеся, скидайте хто скільки може. Дякую вам за це. Ми рухаємося далі. Тут комбікорм Сергія Шелудька. Чого ми вирішили так? Він прислав одинадцять мішків, знову ж таки двісті двадцять кілограмів. Ну, я так думаю, бо ну, один мішок, мішок приблизно я його підняла двадцять кілограмів. Більше б не достала з того ящика. <laughs> Це, це все вже друге. Тут в його... ми закладаємо на бройлера п'ять з половиною кілограмів того комбікорму. Ось цей бройлер зараз, ну, ви бачите, да, скільки їх тут залишилося. Та тихіше! Ти диви на них. Тут їх трішечки залишилося, на даний час вони з'їли. Ну, береться, звісно, перших ми почали різати в тридцять вісім, здається, днів. Вони з'їли зовсім мало. Ці вже доїдають більше п'яти кілограмів комбікорму, п'ять з половиною. Так ми і закладаємо, бо, ну, бачите, вони зараз на тому також не на негранульованому кормі. Ну, ми робимо так, в нас немає досвіду якогось величезного, вчимося ми, показуємо вам і рухаємось по життю таким чином. Тут в нас зателефонував мені якось після одного з виходів відео про бройлера, про нашого, зателефонував мені хлопець, котрого звати Дмитро, е- і запропонував, він робить комбікорм. Робить його для себе, для своєї птиці, але має також на продаж. І він запропонував мені просто без умов. Він каже, можете навіть не казати нічого у відео, просто я ну, вишлю вам той комбікорм для того, щоб ви його, ну, як би так сказати, тестанули, протестували на нашому бройлері. Ну, він хотів, щоб це ще була розмова, коли оцих ми взяли, але їм вже було декілька днів. Я йому запропонувала варіант трішечки кращий. Кажу, давайте так, ми дев'ятого числа беремо бройлера, ділимо його на, ну, скільки ви нам дасте комбікорму, там на десять штук, отже десять штук окремо посадимо, там на тридцять штук, отже тридцять. Вийшло так, що тут їх п'ятдесят. Зараз старт в них, зараз я трішечки ближче підійду, покажу. Е, розмовляла я з хлопцем з цим. Територіально це е, Кривий Ріг.
Номер телефона буде в описі під відео, бо я так думаю, все ж таки, що комбікормчик буде окейчик. Бо розмовляли з ним, дуже багато він інформації розповів про цей комбікорм. Ну, я не буду цього казати. Ціни дуже демократичні, то вже ви телефонуєте йому, кому цікаво, і розмовляєте з ним. Я думаю, він розповість те, що, ну, те, що буде потрібно, на його погляд, те він вам і розповість. Але, ну, одразу скажу, не знаємо, да, що виросте, але тестуємо, пробуємо, дивіться, слідкуйте за нами, можливо, хтось там територіально близько знаходиться. Ціни дуже файні, я чесно кажу, я була дуже здивована. Але озвучувати я їх не буду, вирішуйте питання там з Дмитром самі. Отже, друзі, отак. Привезла я ще курчат додому вчора. До речі, вчора на цей комбікорм реагували вони більш... Е, е, запах в нього приємний, дуже приємний. На цей комбікорм реагували вони більш якось агресивно, я би так сказала. Сподобався їм. Ну, не знаю, подивимось. Ось така фракція. Зараз я отак, щоб вам було зрозуміло. Двоєчка, здається, це. Ну, їм перша доба тільки. Пропойка в них буде однакова. Температура в них однакова. Посадили спеціально в одне приміщення, хотіли трішки по-інакшому зробити, але я кажу чоловікові, ні. Посадимо так, щоб вони були поруч. Зовсім поруч. По-перше, це буде видно ось так, як я знімаю, зараз буде видно на камеру, якщо буде різниця. І зараз, до речі, хочу я їх вам зважити. Бо ту партію попередню, я, здається, не важила. Коротше, блін, я вибачаюсь, я втулку трохи трішечки вбить хотіла. Хотіла зняти по одному, а виходить по-іншому. Ну, коротше, зараз, друзі, я розверну камеру і зважимо з вами. Двох звідтиля, двох звідсіля. Так, тут, господи, тут нуль. Зараз ми вхопимо першого ліпшого. Бачите, який гарнюнський. Стоять. Тихесенько впадеш зі стула. А що ти такий? п'ятдесят один грам. п'ятдесят один. Я привезла їх учора. І ще одного. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири нехай. Зараз тих. Оп. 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 Тише, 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 тише. п'ятдесят чотири. Ну, хромуліка брати ми не будемо. Ось якийсь дрібний.
Хоч би ще не задавить нікого. п'ятдесят три. Не дуже то він і дрібний. Наївся, мабуть. Отже, друзі, кому цікаво, залишайтесь з нами. Будемо показувати, розповідати. Я ж кажу, хлопець взагалі казав мені на початкові, що можете нічого не казати на каналі, просто каже, мені самому цікаво, щоб інша людина, ну, тобто стороння людина, щось сказала про ну, своє бачення, свої відчуття. Я, я сьогодні не, небагатословна про цей комбікорм. Отже, я думаю, ну, на мою думку, буде все окей, а там подивимось. Я ж кажу, розмовля... розмовляли ми багато з ним. Дуже я була здивована рецептурою комбікорму. Але подивимось. Хлопець, скажу одразу, дуже розумний. Прізвище попросив мене не казати, тому бо люди почнуть, що, що до чого і по чому. Телефонуйте, номер в описі під відео і розмовляйте. Кому буде цікаво. Ну, я думаю, що буде цікавіше, коли наш бройлер виросте. Побачимо результат. Тоді будемо рухатись вже кудись. Так що отак, друзі. Не знаю. Все якось так сьогодні у мене через одне місце, чесно, <laughs> чесно кажу. Що, друзі, куди я пішла, коротше? Давайте. Давайте вже без коротше. Отже, нехай Господь оберігає кожного із вас. Бережіть ви самі себе. Бажаю вам мира, здоров'я і добра. Пока.